Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни.
Довгоочікуване літо і взагалі життя без війни – про це мрії кожного свідомого українця. А у наймолодших громадян нашої держави, на чиє дитинство припали страшні і несправедливі реалії сьогодення, і поготів. Саме піснею про щасливе дитинство і розпочались урочистості з нагоди відкриття табірної зміни у загальноосвітній школі номер 6. Табір має назву «Лідер». Цьогоріч відпочити виявили бажання 63 творчо обдаровані дитини. Таку кількість відпочивальників поділили на три загони. На святковому заході кожен загон презентував свою назву, девіз та пісню. Привітали з початком літнього відпочинку і представники місцевої влади.
Любі діти, закінчився навчальний рік і слава Богу, що у нас тут спокій і є можливість сьогодні відкрити ось цю лагерну зміну. Ви разом з своїми родинами навчалися, здобували нові знання і рухалися далі. Я дякую вашим батькам за підтримку, за те, що вам допомагали і вас підтримували. Дорогі дорослі, я дякую вам, перш за все, господині і всьому колективу шостої школи за те, що вони гостинно нам відкрили двері свого закладу. Вони своїми силами зробили укриття, чудове укриття. Дякую за це, Леся Олексіївна, вам. І сьогодні ми маємо можливість ось проводити цю лагерну зміну. Любов Володимирівна, теж вам дякую. Дякую всьому педагогічному вашому колективу за те, що ваші вихователі працюють ось з цими чудовими дітьми. І дякую Тетяні Сергіївні, всьому управлінню, які долучилися до відкриття табірної зміни. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а вам подобається? Да. Я дуже хочу, щоб за ці 14 днів ви отримали нові емоції, нові знання, позитив. А саме головне, щоб ось ця лагерна зміна була останньою під час війни, щоб наступна була під час перемоги. Вам успіхів, натхнення, всього найкращого і до нових зустрічей. Діти, вас люблю.
Любі діти, дорогі вихователі, я вас всіх від імені управління освіти вітаю з відкриттям цієї чудової табірної зміни. Адже попереду на кожного з вас чекають чудові і яскраві заходи. Це і екскурсії, і подорожі, і спортивні змагання, і різноманітні творчі конкурси. Тому я бажаю кожному з вас в першу чергу гарного відпочинку, яскравих вражень, позитивних емоцій. Набирайтеся сил, енергії і, звичайно, насолоджуйтеся кожним літнім днем. Нехай вам щастить в Зміні.
Хочемо зазначити, що цей табір створений за ініціативи міського голови Сміли Сергія Ананка та за підтримки депутатського корпусу, який виділив кошти з міського бюджету. Нагадаємо, що цей табір для обдарованих дітей міста, тож сумувати цій творчій молоді часу не буде.
12 числа відбулось відкриття профільної зміни відпочинкового табору «Лідер». У нашому таборі перебувають 63 творчо обдаровані дитини. Кожен із них є переможцем міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних змагань, фестивалів. На дітей чекає дуже багато пригод, різноманітні заходи. Це і квести, як козаки Смілою ходили, конкурсно-розважальні програми, караоке в Смілі. Кожна дитина у нашому таборі матиме змогу проявити свій талант, а також виявити свої лідерські, розкрити свої лідерські якості, а також відпочити і оздоровитися. Маємо надію, що всі діти залишаться задоволені, отримають позитивні емоції і будуть щасливими.
Нас запросила на роль вожатих наша куратор Вікторія Сінаєвська. Ми є втрьох вожатими першого загону. Ми плануємо поїздки.
Різні заходи, будемо знімати тіктоки та будемо, напевно, робити ще дискотеки для дітей та різні розваги.
Для дітей ми приготували дуже багато цікавого, різні квести, спортивні змагання, поїздки і дуже багато цікавого. Надіюсь, їм сподобається.
Святковий захід продовжила ведуча разом з талановитими представниками усіх загонів. Діти декламували вірші, співали пісень і разом танцювали. Відкриття табірної зміни відбулося цікаво та яскраво. Сподіваємось, що кожен день, проведений у таборі, буде для дітей пізнавальним, корисним і емоційно позитивним.
Мені подобається, що там є друзі класні. Там дуже прикольно. Там всякі ігри, танцювання, репетиції. І там дуже класно.